Від поштової станції до великого індустріального центру України. Історія Кривого Рогу. Кривий Ріг – це великий індустріальний та культурний центр України, у якому проживають близько шістсот п'ятдесят однієї тисячі мешканців. Місто носить почесний титул найдовшого в Україні та Європі, адже за офіційними даними Криворізької міської ради, довжина території Криворіжжя становить цілих сто двадцять шість кілометрів. Історія Кривого Рогу починається у далекому тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, а саме із заснування поштового зв'язку у невеликому поселенні біля злиття двох річок Інгулець та Саксагань. Навесні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року у Кривому Розі було прокладено поштовий тракт та встановлено поштову станцію. З часом, у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, на Криворіжжі відкриють перше казенне поштове відділення, а за ним, на початку двадцятого століття, і першу поштово-телеграфну контору. Першою утвореною вулицею, яка й досі є головною окрасою не тільки району, а й всього міста, вважають проспект Поштовий. Вулиця отримала назву від поштового тракту, уздовж якої її забудовували. Поштова станція теж знаходилась поруч із вулицею. Уздовж поштового тракту оселилися колоністи. До середини дев'ятнадцятого століття вулиця вже простягалась на цілих три і три кілометри. Промислова розробка надр Кривбасу починається з тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Місто охоплює так звана «залізна лихоманка». З усієї країни народ, який не має зайвої копійки, з'їжджається сюди в пошуках кращого щастя. Перетворення містечка Кривий Ріг в місто сталося внаслідок початку промислового видобутку, потім переробки залізнорудної сировини. Промисловий видобуток залізної руди на Криворіжжі розпочався в результаті наполегливої діяльності Олександра Поля, який приходився правнуком наказного гетьмана України Павла Полуботка. Завдяки йому у місті з'явилися рудники, була прокладена Катерининська залізниця, що зв'язувала в єдиний транспортно-економічний вузол Придніпров'я і Донбас. Також на території Центрального міського району був побудований перший чавуноливарний завод.
Олександр Поль заснував акціонерне товариство Криворізько залізних руд із залученням закордонного капіталу в п'ять мільйонів франків, уклав кілька договорів з селянською громадою про оренду земель і почав робити розвідувальні роботи з подальшим видобуванням руди відкритого способом.
З появою залізниці у місті почався економічний бум. Населення Криворіжжя за двадцять років з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот тринадцятий роки збільшилося в кілька разів, з'явилася інфраструктура, відкривалися навчальні заклади, театри й бібліотеки. Вже в період з тисяча дев'ятсот дев'ятого по тисяча дев'ятсот тринадцятий роки настав новий промисловий підйом. Але Перша світова війна і революційні повстання повністю підірвали економіку Криворізького басейну. Настали важкі часи. Близько третини гірників стали безробітними. Як наслідок тих подій були повністю зруйновані Гданцівський металургійний завод, більшість підприємств легкої промисловості, стовбури шахт прийшли в непридатність, кар'єри були затоплені. Але не дивлячись на ці важкі часи, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Кривий Ріг нарешті отримує статус міста.
Після закінчення воєнних подій та з входженням Кривого Рогу до складу У Р С Р почалося відновлення роботи рудників та промислових підприємств. Під час Великої Вітчизняної війни місто було окуповано німецькими військами з серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року до лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Після закінчення війни залізне серце України було відбудоване і перетворено на промисловий центр області, республіки та країни. За шість років Кривий Ріг відновив довоєнний обсяг видобутку руди, що становив половину видобутку в С Р С Р. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році було запущено першу лінію швидкісного трамвая, а Криворізький аеропорт отримав статус міжнародного. До кінця дев'яностих з будівництвом мікрорайонів Себрадське та Сонячний завершилося формування міського ансамблю.
Наразі Кривому Рогу вже двісті сорок вісім років. За цей час він пройшов довгий шлях від простої поштової станції до одного з головних промислових центрів країни. Наше місто змінюється та розквітає з кожним роком. Будуються нові парки, відбувається реконструкція вулиць та будівель, заміна транспортних засобів. Проживаючи тут, потрібно бути готовим до частих кримінальних сварок, до червоних калюж від руди після дощу та, та до неперервно димних труб заводів. Але не дивлячись на це все, кожен з мешканців міста неодмінно відповість, що закоханий в Кривий Ріг всім серцем.